Тут ви можете знайти землю, не опановану людиною, суворий безплідний ландшафт, висічений з нескінченних років, не залишивши за собою нічого, крім каміння та пилу. Пустеля холодна та непримиренна. Вітер і вода повільно, але впевнено стирають все до ніщо. Ми стоїмо тут. Мільйони років ерозії перед нами, мільйони після, в кінцевому підсумку незначні. Тут серед усієї її ворожості ви можете зустріти мандрівників, ті, хто насолоджується величезними просторами землі та неба. Ті, хто не шукає прихистку від пустелі, а навпаки знаходять його серед її мес та каньйонів. Шукай можливості. Пустеля є випробуванням як для людини, так і для машини. Але поглянути в простір горизонту блакитної мези та стояти серед дикої природи – це потреба людського духу.